Привіт усім, хто дивиться нас о цій порі. Щоб бути щасливим, потрібно вміти залишатися собою в динамічному світі, зберігаючи особистісний стрижень, доброту і цікавість, не ламаючись під натиском емоцій та обставин. Найефективніший спосіб навчити дітей емоційної гнучкості – подати їм приклад. І тоді все буде добре. В ефірі програма «Маленькі дорослі» та учні першої дитячої телешколи. Сьогодні у програмі багато цікавого. З вами я, Інна Пенчук. Вітаю!
Яроміре, ти чому такий сумний?
Та ніяк не можу вивчити одну з тем з біології про рослини, а вже скоро контрольна.
Вихід є. Наша Уляна презентує нову серію відео про чарівні дива природи. Цікавенько дізнаємося сто відсотків.
Супер!
Дивимося сюжет про дивовижне крижане хутро від наших партнерів освітньої платформи Learning точка ю а.
Рубрика «Дитячий університет».
Вітання! Сьогодні я хочу розпочати нову рубрику, у якій розповідатиму вам про чарівні природні дива. І для початку я ось яке диво вам принесла. Багато століть поспіль люди спостерігали ці фантастичні утворення на мертвій деревині. Вони нагадують тонке й шовковисте хутро, ба навіть волосся, бо можуть сягати двадцяти сантиметрів у довжину. Проте, направду, це така крига. Ці утворення отримали багато поетичних назв: крижане волосся, крижане хутро, морозна борода. Навколо цієї цікавинки ходили легенди різного ступеня зловісності й містичності. Але в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році німецький геофізик, автор теорії руху літосферних плит, професор Альфред Лотар Вегенер припустив, що ці утворення можуть бути результатом життєдіяльності грибів. У дві тисячі п'ятому році німецько-американський фізик та біолог професор Герхард Вагнер і його колега швейцарський метеоролог і географ професор Крістіан Мецлер частково підтвердили цю гіпотезу. Зрештою, уже у дві тисячі п'ятнадцятому році гриб Ексідіопсис ефуза з родини аурікулярієвих був визначений як основний каталізатор утворення крижаного волосся. Саме плодове тіло гриба зовсім не показне, схоже на наліт плісняви.
Проте у північній півкулі між сорок п'ятою і п'ятдесят п'ятою паралелями за умови високої вологості та температури повітря трішки нижчої за нуль градусів за Цельсієм, його життя й дихання стає помітним нам, оскільки він вирощує на мертвому дереві шовковисте крижане волосся. Світ сповнений дивами, і я маю що розповісти вам про це. Далі буде!
Даша, ти ходиш на якийсь гурток?
Так, дзюдо, малювання, музика, телешкола.
Стоп, стоп, стоп. Я ось тільки на шахи записалася, тебе точно не наздожену по кількості.
Головне, щоб тобі подобалося. До речі, про шахи ти можеш ще й більше дізнатися завдяки нашій постійній рубриці «Новини по дитячі».
Дивимося разом з нашими глядачами.
Батьківщиною шахів вважається Індія епохи держави Гуптів близько тисяча чотириста років тому. Перший хід пішака на дві клітини замість однієї був вигаданий в Іспанії в дванадцятому столітті. Перша партія «Космос-Земля» відбулася дев'ятого червня тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Її зіграли екіпаж космічного корабля «Союз-дев'ять» і представники Центру підготовки космонавтів на Землі. Гра закінчилась внічию. Спочатку ферзь міг рухатися тільки на одну клітинку по діагоналі, потім на дві. Так тривало до тих пір, поки королева Ізабелла Іспанська не наказала зробити ферзя, а в Європі його називають королевою, найсильнішою фігурою на дошці. Найстаріший зі збережених наборів шахів був знайдений на острові Льюіс в Північній Шотландії. Він датується дванадцятим століттям нашої ери і, імовірно, створений в Ісландії чи Норвегії. Його оригінальне виконання послужило зразком для чарівних шахових фігур у фільмі «Гаррі Поттер і філософський камінь». Другою книгою, надрукованою на англійській мові, слідом за розповіді про Троянську війну, стала праця про шахи. Шахи нерідко наводяться лікарями, наприклад, ефективного засобу поліпшення пам'яті. Також ця гра тренує розум шляхом вирішення складних логічних задач. Назва шахи походить від персидських слів «шах» і «мат» і часто переводиться як «король помер». Хоча більш точним еквівалентом було б вираз «король в пастці» або «королю не втекти». Багато вчених не ставлять під сумнів те, що шахи роблять украй позитивний вплив на людину, розвивають пам'ять, тренують розум, недарма вважають спортом, а тому можна не сумніватися, що ця унікальна гра ще довгий час не піде в історію.
Даніель, уявляєш, нещодавно на одному з форумів прочитав, що колір одягу впливає на наше життя. Це, певно, неправда.
Так, я теж знаю цю теорію. Чому ж неправда? Я вірю. Ну так, так, можливо. Ось, наприклад, говорять, що символ Нового року тигр не любить червоний.
І про нові трендові кольори у нашому сюжеті.
Рубрика «Модне дитинство». Дивимося разом.
Згідно з гороскопом, тигр – це символ сили, енергії та справедливості. Він цінує швидкість і грацію, а стихія води пом'якшує запальність тигра і робить цю тварину більш м'якою та відкритою. Водяному тигру симпатичні кольори – класичний чорний, всі відтінки синього і блакитного, бірюза, білий, сірий. Наприклад, синій ніколи не виходить із моди, а рік водяного тигра стане акцентом і в одязі, і в інтер'єрі. Глибокий синій асоціюється із загальною гармонією світу, довірою та благополуччям.
Можна сміливо одягати вбрання в блакитних тонах.
Ультрамарин, небесний або пудровий. Усі відтінки цієї гами чудово вписуються як у чоловічий, так і в жіночий гардероб. Сірий – стриманий і благородний колір, який використовується практично повсюдно. Повсякденні луки, спортивні та ділові костюми як базові елементи гардеробу. Чорний – колір тигра у новому році, а ще визнана класика для вечірнього вбрання. Білий символізує чистоту, святкове плаття або будь-який інший елемент одягу білого кольору додасть свіжості образу та ідеально підійде до зимової тематики. Червоний колір і всі неонові відтінки – це занадто яскраві кольори. Вони викликають агресію і без того неспокійної та запальної тварини.
Вдалих образів модники та модниці.
І наостанок, за традицією, абетка для люблячих батьків. Розказуйте дитині історію її народження, про те, як пестили її маленькою, про себе у її віці, історію про те, як вибирали її ім'я, про те, як зустрілись її бабуся та дідусь, ваші улюблені кольори, що коли ви тримаєте руку та стискаєте три рази, це секретний код, що означає «Я тебе люблю».
Ось такими ми були на цього тижня.
Ми були веселими, мудрими, маленькими та водночас дорослими.
Любі батьки, послухайте нас на одну секунду більше, ніж дозволить ваше терпіння.
Зустрінемося ще з нашими цікавими ідеями та історіями.
А з вами були маленькі дорослі. Хай щастить вам і вашим дітям.